Особливості ФОП другої групи під час війни. Привіт, друзі! Сьогодні у нас на обговоренні, напевне, найпопулярніша група оподаткування для ФОПів. Друга. Другу групу люблять за ряд позитивних умов, таких як ліміт у 5,5 мільйонів на рік, можливість працевлаштувати до 10 співробітників і низька податкова ставка. Що значить низька? Це значить, що щомісяця ви платите фіксовано там 1300 гривень єдиного податку і ЄСВ 1400 з копійками гривень. Ну і вони зростають разом з мінімалкою. Платите ви їх фіксовано незалежно від того, який у вас оборот. Тоді як на третій групі ви повинні були б сплатити там 5% всіх 5,5 мільйонів обороту. Ну, розумієте різницю. Але не кваптеся реєструвати ФОП саме на другій групі, тому що підходить він не всім. Чому? По-перше, друга група покликана для того, щоб працювати з населенням, тобто B2C, бізнес-клієнтом. Якщо ви хочете надавати послуги товкам, то там ваші права будуть обмежені. А саме, надавати послуги ви можете тільки товкам на єдиному податку. Якщо ви хочете надавати послугу товці з ПДВ або товці на загальній системі оподаткування, ви цього зробити не можете. Та я вам скажу, це ніде не написано, але навіть якщо друга група надає послуги товці на єдиному податку, то податкова в першу чергу перевіряє ці товки. Чому? Тому що ці обмеження взагалі існують для того, щоб через ФОПи на другій групі не виводили готівку з товок, тому що це в принципі вигідно. Сплатили 1300 гривень податку і виводити там будь-які суми. Саме тому всі транзакції, особливо великі, підпадають під увагу податкової в першу чергу. І другий дуже важливий фактор і найрозповсюдженіша, напевно, помилка при реєстрації ФОП на другу групу – це те, що друга група може надавати послуги тільки по Україні. Це значить, якщо у вас онлайн-бізнес і ви приймаєте гроші з-за кордону або від нерезидентів України, або навіть від українців, які знаходяться за кордоном, або ви самі знаходитесь за кордоном, ви цього всього робити не можете. Я розумію, що в деяких випадках можна обдурити систему і через платіжні системи приймати у них гроші і потім їх виводити на ФОП, начебто з України. Але, по-перше, ніяка нормальна платіжна система не згодиться це зробити, тому що при підписанні документів з платіжною системою ви показуєте їм, що ви на другій групі, розповідаєте, чим ви займаєтеся, і це все потрібно підтверджувати документально. А вони абсолютно добре розуміються на законодавстві і не хочуть його порушувати. По-друге, податкова дуже легко вичисляє такі транзакції і буде біда. Що за біда буде? Якщо податкова помітить таке порушення, то найкраще, що вона може зробити, це числом порушення вас перемістити на третю групу. І, наприклад, якщо ви в березні зробили порушення, а зараз у нас вже осінь, то за всі місяці з березня по зараз платежі, які заходили вам на ФОП, обкладуться податком у 5%, як за третю групу. Але це найкращий варіант.
Найгірший варіант, і, на жаль, він використовується найчастіше, це те, що податкова вас числом порушення скидує на загальну систему оподаткування, тобто просто анулює єдиний податок, вона має право це робити. І в такому випадку у вас з того ж березня всі транзакції обкладуться податками 18% плюс 1,5% військового збору. Тобто від всіх грошей, які ви прийняли собі на ФОП, ви сплатите 19,5% податку. Це не круто. Тому краще відразу зареєструвати третю групу, якщо ви хочете працювати, якщо взагалі є можливість така, що ви колись будете приймати гроші за кордоном, тому що можете зробити собі гірше. По звітності на другій групі все просто. Ви подаєте її раз на рік після закінчення року. Тобто до кінця лютого 2023 року ви будете подавати звітність за 2022 рік. Подається вона через електронний кабінет або особисто в налог, але ж то вже минулий вік. Що з приводу війни? Під час війни ФОПам на другій групі абсолютно дозволили не сплачувати всі податки, які там є. Тобто ні єдиний податок, ні ЄСВ під час дії воєнного стану сплачувати не потрібно ні при яких умовах. Коли військовий стан закінчиться, то єдиний податок потрібно буде сплачувати, той, що фіксований раз на місяць, а ЄСВ можна буде не платити ще рік після закінчення військового стану. І я розумію, що ви мені зараз скажете, що бачили вірусні відео в інтернеті, що начебто у вас потім ці податки будуть стягувати, їх потрібно платити. Ви бачите в Дії нагадування, що потрібно сплатити податки, мало того, ви на другій групі бачите в електронному кабінеті платника податків, що у вас борг, не сплачені податки. Пояснюю. З приводу вірусних відео, ну, це YouTube. У нас є закони, закон прийнято, податки можна не сплачувати. А те, хто там що сказав, яка людина, була вона податківцем чи не була, це взагалі не важливо, це просто слова, яких на Ютубі тисячі. Не потрібно свій бізнес ставити під сумнів через якісь слова, що хтось там щось подумав. Дія. Дія вам нагадує, що потрібно сплачувати податки. Вона не вираховує ваші податки і не підв'язана до вашого кабінету. У неї просто є алгоритм числа, суми, і вона бачить, на якій ви групі. Тому в певні числа вона вам нагадує, що потрібно було б сплатити такий-то і такий податок. Ну, це супер, дякую Дії за це, але Дія не бухгалтер, вона не бачить всього, що коїться з вашим ФОПом. І електронний кабінет все також просто. Якщо, наприклад, брати до уваги третю групу, то там звітність зараз подається щомісяця. І щомісяця інформація оновлюється, подається декларація. В декларації вказано, що ми там не сплатили ЄСВ, податкова каже, окей, маєте право, і все. І боргу цього немає. На другій групі так само, коли подасться декларація, то податкова побачить, що ви добровільно не сплатили ці податки і обнулить цифру, яка там автоматично висвічується, її вам ніхто руками не вводить.
Просто справа в тому, що декларація на другій групі подається раз на рік, і виходячи з цього, до кінця року там буде висіти цифра, ну і вона буде збільшуватися, збільшуватися. Податківці офіційно заявляли, що ніхто ні в кого потім не буде стягувати ці податки. Ну і ще що маю сказати, що несплата податків – це право, а не звільнення. Тобто податки не відмінено, податки існують, ви їх можете сплачувати, ви їх можете сплачувати навіть більше, щоб допомагати країні. Але ви маєте право їх не платити. Тому в податковій, як такі, все працює так, як і було. Податки існують. Ну і те, що мене дуже часто питають, це РРО, чи не відмінили РРО, чи потрібно ним користуватися, тому що ж війна. Пояснюю. Всі податкові послаблення, які зараз є для ФОПів, вони покликані на те, щоб допомогти бізнесу, який не може працювати. А якщо у вас є клієнти, вони вам платять гроші, то будьте ласкаві видати їм чек. РРО – це не про податки, РРО – це як водійські права. До сих пір не можна їздити без водійських прав. Тому там ніяких поблажок немає. Його як потрібно було використовувати, так потрібно і зараз. Але знову таки наголошую, що нічого страшного в ньому немає і потрібно просто один раз розібратися і жити собі в цивілізованій країні. Тож запрошую вас підписатися на цей канал, наставити там сотні лайків і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!